Шановні одесити, сьогодні ми відзначаємо День рятівника, свято сильних духом, відважних людей, які, не вагаючись, ризикують собою заради порятунку інших. Для міста честь працювати пліч-опліч із вами. Щиро дякую всім рятувальникам за мужність, витримку і самовідданість. Цей день для нас особливий і символічний не тільки для Одеси, а й для нашої агломерації. Ми доводимо, що стоїмо пліч-опліч не лише в межах міста. Одеса, як центр агломерації, бере на себе відповідальність не тільки за власну безпеку, а й за допомогу сусіднім громадам. Ви пам'ятаєте, що подарунком до Дня міста стали п'ять пожежних машин. Три з них ми отримали від нашого нового міста-побратима Майнца, а ще дві від британського Бристоля, з яким плануємо підписати угоду про партнерство. Ми вдячні нашим міжнародним друзям за таку важливу допомогу. Одеса сьогодні має необхідну техніку, але сусіди часто залишаються без таких ресурсів. Саме тому ми вирішили поділитися. Дві машини, передані Майнцем, вирушують до Чорноморської громади, одна – до Фонтанської. Техніка, надана Бристолем, теж буде працювати на важливому напрямку. Це яскравий приклад того, що наша сила в єдності. Ми не закриваємось в межах міста, а дбаємо про безпеку всієї агломерації. Адже разом ми переживемо тривоги та атаки, разом відбудуємо життя, разом перемагаємо. Бажаю всім рятівникам Одещини незламності, міцного здоров'я та успіхів у благородній справі служіння України. Ми й надалі будемо працювати пліч-опліч заради нашої спільної безпеки.